Всім привіт! Розпочинаємо огляд гонки мануфактури. У мене Porsche R S R, стартую одинадцятим. І буду, в принципі, записувати найбільш такі цікаві моменти, тому що гонка довга, майже півтора години, десять кіл Nurburgring. Це досить багато, і тому, щоб не дивитися ціле відео. І що, гонку розпочинаю на проміжній гумі, тому що за порадою, до речі, вилетів тільки що пілот, який мене вибив на кваліфікації. Через це я не поставив норм. А зараз тут я вже отримав поломки, бо от що було. Раз. Мене вже вдарили. Вже в мене ліве колесо і передній бампер пошкоджені. Мусив об'їхати, мокро, проміжна трошки поганенько тут тримає. Більшість пілотів брали мокру гуму, незважаючи на тих, що злетіли, бо ті гуму так і не вибрали на початку. Тут я використовував P B S три, це для того, щоб більш-менш тримати машину. Але було досить тяжко. От і вже мені ще один удар. О, тут досить так нагло обганяють. Не церемоняться. Багато вилітало. Знову мене збили. Як виглядає це зсередини. Тут зліва видно, коли заїжджаєш на вологу, прям, ну як, вся ділянка волога, але іменно коли заїжджаєш за поребрики, то там видно, що рівень води і зчеплення набагато менше. Зліва є цей індикатор. У мене машина вже світиться як гірлянда. Тут намагаюся я пройти цього пілота. Тут намагаюся зробити обережно, не вибивати його. Але ззаді так цього... О, цей так не, не старався. Ще один, от, і вибиває мене назовні. Я його не пустив чисто принципово, бо це вже занадто.
Тут я чуть-чуть черканув. Ой, знову мене вибиває на, назовні. Тут, мабуть, вони зіштовхнулися. От, всі повиїжджали. Отут мені, звісно, не пощастило. Отримав ще поломок. Я не мав куди діватися і в'їхав в цього пілота, якого розвернуло. Тут пілоти мали на перевагу, бо, от, наприклад, він на мокрий, в нього майже поломок немає, і тому він краще тримав дорогу. Тут у нас на початку теж на мокрій гумі, Lamborghini на проміжній. Далі Mercedes на мокрій і Nissan теж на мокрій гумі. Всі далі на мокрій гумі пілоти. Проміжна тут набагато гірше тримала дорогу. Тут намагаюся їх подоганяти. Була би це суха погода з цими поломками, було б надзвичайно складно, оскільки в мене руль вібрував під час з такими поломками на прямих, і тому якби, проблема була досить велика. Точка гальмування була поганою, і саме аеродинаміка пошкоджена. Тут ще їздимо всі, їдемо всі плотненько, перше коло. Вдається триматися.
О, вже пробую обігнати, але тут немає де пролізти. Пішов назовні, але мене не пускали назовні. Прийшлось відпустити їх. Ззаді них нічого не видно. Ззаді хотів не обігнати. О, як оцей нагло запхався. Вдарив мене. Цього теж вибиває. Ну, в принципі, тут багато пілотів так і їздили. От, цей цього вибив і поїхав собі далі. Тут я ще тримаюсь. Якраз подивимося, це вже ціле коло. Далі вже почну перемотувати, перемикати. Тут наглість друге щастя. Під час дощу. Там потім ще був більш шквальніший вітер. І сама, сам дощ був набагато сильнішим. Ззаді мене вже доганяють. Тут навіть із П Б С треба було машину ловити.
Тут я завжди скидав, я знаю, що тут треба було газувати, але, в принципі, краще обережніше проїхати. Гальмувати старався я не одразу, щоб переднє колеса не блокувати. Навіть з А Б Есом все одно тут машина могла вилетіти. Пощастило, що він став прозорим, то я би вже в нього влетів. О, і зараз почнеться. А вже на прямій, з цими поломками, які в мене були, якби вже була проблема. От мене зараз на прямій всі почнуть обганяти. От, до прикладу, ось цей. А ні, в нього просто сліпстрім. Ламборджині, наприклад, догнати не міг. Тут теж є поломки аеродинаміки. Цей теж поламаний, але в мокрій трасі. Оцей тільки один бампер вдарений і все. От вже аж тут дуже волога траса. Дощ сильніший став. Легенько я його вдарив, відпустив назад. Всі між собою так добротно змагалися, я, я шукав завжди можливості їх двох обігнати. Тут мене трошки занесло на гальмуванні, але втримався. Ну, скоріше за все, мене не бачив. Тут траса стала дуже мокрою. На проміжній гумі важко було їхати. Прям добротний шквальний дощ. Тут я вже не вписувався трошки.
О, тут вже пішов дощисько. Дуже обережно вже їхав. Оскільки тут вже мали перевагу ті, хто на мокрій гумі, а я якби мав в подальшій перспективі. Так, тут якби вже без змін. Що перемикаємося на одне коло вперед. Тут вже дощ трошки зменшився, було трішки легше їхати, і просто я вже їхав тут самостійно. О, тут якраз позаїжджали, не... ага, мене обігнали на прямій. Якраз у мене було багато помилок. От, на Нісані він на мокрій гумі якраз. Але тут собі мав удар, я його намагався обігнати якраз, але не вийшло. Траса вже видно трошки траєкторія. О, тут я якраз обігнав Lamborghini, але от бачите, він мене тут розвернув. І знову я відстав. От такі то пілоти. Вони пропустили позицію через свою помилку, але цього не визнають і треба розвертати іншого пілота, щоб якось не втратити позицію.
Та й таке. Все, тут я ж зараз поїду на підстоп, ще буду їхати це одне коло. Всі якраз позаїжджали на підстоп. На цьому колі я ще одне залишився. У мене по гумі якраз старалися, тому що траса вже підсохла. Ось всі були на мокрі, вдягнули мідіуми. Потім вони мене пообганяють. Вже видно суху траєкторію. Ну і так, в принципі, я доїхав до кінця. І якраз на п'ятому заїхав на підстоп. Ось. Мене вже встигли, якраз лишилося один палива, одиниця. Тут я поставив мок, со, софт і вже далі так їхав до фінішу. От, я тут поїхав по сухій траєкторії, заробив собі три секунди штрафу. Звісно. Моя помилка. Тут головне триматися в сухій траєкторії. Тільки ти виїжджаєш за межі і все. Уже машина не тримає. Зробивши парочку помилок, я вже почав втягуватися і більш-менш їхати. Тут якраз вилетів Ламборгіні був. А Що такого? О, тут заїхав ще на пітстоп один пілот, то мені вистачало палива, так розумію. Тут я вдарився, вже мав поломку. Це була моя помилка. То я вже тут, у мене відставання було досить великим, майже тридцять секунд. До лідера хвилини з чимось, але вони потім всі заїдуть ще на один пітстоп. Це нічого без змін. Та сама поломка, гума стирається, вже стерлася якраз останнє коло. І от заїжджає на пітстоп. Тут вже шини в мене стерті. Передній заїхав на пітстоп свіжими колесами. Зараз буде мене наздоганяти. Дозаправився. Трохи не та траса в нього на рулі. Він такий величезний в цьому Форді. Ото такої наздоганяє мене. Це тут свіжа комплекті. Добре покоцаний. Ремонтувався. Що, не йде? Це так. Він так керує, не йде. Мене наздоганяє. Ой, зараз як мене обжене, інтересно.
Значить не тут, значить, значить після другого повороту. У нього максималка більше, ніж у мене набагато. Я двісті сорок два, тут їду двісті сімдесят. О, о! От і обгін, звісно. Ну тут всі так їдуть, я не знаю. Ця гонка була надзвичайно складна. Та й все, в принципі. Подивимося ще як лідер. О, цей теж. Вже в нього все стерто, доїжджає. Другий. І от оцей теж, який нагло їхав. Заїжджав на третій пітстоп дозаправлятися. Та й на цьому все, більше було без змін. Отак ми всі доїхали до кінця. Що там Ламборджині, той, який нагло мене збивав, от міняв гуму також, заїжджав, доїжджає собі. Ну ось така от хаотична гонка була. Дякую всім за перегляд. Зараз от пересік фініш і все.